Мисливець на метеликів. Вон метелики, вон Луна. Справи стають бути серйозними. Луна. Луна дереволаз. Але ж я її туди висадила, але яка різниця, яка вона гонорова. І мріє про те, щоб або вилізти вище, або. Луна шукає шабашну мишу. Фу, ти чого то їси? Не можна. Закрито, все. Кінець забаві. А я ж то таки вперта. Луна, як твої враження? На дворі вітер дує, сонце смалить. Та, до хати? Тоді скажи щось мені. Перекладаю, вона хоче до хати.